Ясла замалі, дивне трижуче, спочив на сіні, цар всемогучий.
Ми теж давай.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, скочив на сіні Бог не обнятий.
Що
В яслах сповитий поміж бедляти, скочив на сіні Бог не обнятий.
Що це за пісня? Така люба, мила, мов би відкрились двері.
Сам не знаю, сплю я спокійно, чую спів так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною усе відшило.
Хай Господнє ім'я святить.
Це наша пісня, пісня про Бога, де до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку нині вклоніться.
Це все насправді, чи може сниться?
Це вам не сниться, це все правдиво. В всьому світі сталося диво. Мчить за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Тріє собі, де ідете? Ми ідем в Вифлеєм, де Спаса познаєм, і повернемось. Йдемо здалека, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що сповила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли до світу і відшукали.
Отож ся тайма недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
Спасе Христе, віримо серцями, що ти один лиш сам над царями. І доказ віри щирої цієї, прийми від нас, царю юдеї, всі царські дари, коли житому, належить Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілющий.
Мене Боже знати Господь.
Гентели, ментели, хто що має заміняти, хто що має продавати? За старі пляшки ведучі, так порадити.
Вечір добрий, вечір файний. Торт тут ненька надзвичайно. Може, красне панство хоче парфюми, тютюну чи пива, камізельку, мешти, окуляри і все решта. Для вас це буде півціни.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна, латка, стрази, чоботи, окуляри і так далі, і так далі.
Більш жити треба знати, вічі не дивувати, а Месію прославляти.
Як не вчити, Господи, на нічого.
Слава Богу! Слава Богу!
Щастя і долі вам бажаю, хай вас лихо оминає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.